Всім привіт, гості та глядачі мого каналу. На сьогодні п'ятниця і нарешті цей день настав. Нам сьогодні мають привезти залізо. Вже телефонували, казали, чекайте, сказали, о котрій годині, тож чекаємо. А, вже сьогодні буде, але на сьогодні така погода, хоч і вчора було хмарно, сонечка не було, ну було тепліше, а сьогодні прям вітер такий, холодно. Нічого не хочеться вже на вулиці робити. Тож Максим там займається своїми справами в гаражі, а я думаю, поки чекаємо, в кухні літній трошки наведу там порядки. Ну, як наведу, поскладаю, що в хату, що не в хату. Треба вже починати переноситися, бо там холодно. Так що ось такими справами займаємось. Ми ось підготували для цього заліза, і це капець, тільки що знову, ну, вже обід пройшов, якби. Максим телефонує, тільки машина грузиться. Кажу, та вже ж мали привезти. Тут тільки грузиться. Ні, його то привезуть, я ж кажу, що ми вже замовляли. Але оце я так не люблю, коли кажуть на одну годину, а потім на іншу. Перчатки, перчатки від цього, від масла. Тож ми дочекалися те, що чекали. Тепер можна буде працювати, але там дощі передають. Ну, ми думали, що до <laughs> першого листопада його зробимо. Ну, але ж від нас нічого не залежить. Як пішло воно, так значить так треба. Нічого страшного нема. Головне, щоб великих дощів не було, щоб якийсь день був, щоб ми це зробили. Зараз Максим сказав ще один чи два спробувати витягнути туди, подивитися. Коротше, він хоче там щось приміряти, діагоналі вирівняти. І на цьому буде на сьогодні все. Бо я зараз буду йти готуватися. Мені ввечері я йду на концерт. Їду в місто. Ну, якщо все, звісно, добре буде, бо сирени оці. Вчора ввечері якраз в цей час, коли треба буде бути там, сирена була. Тож подивимося, як воно буде.
А, така маленька радість. Я дуже чекала, щоб сходити на цей концерт, тож піду. Я переживала, що воно тяжко буде. А ні, нормально. Так що і самі справилися, тільки даремно то людей турбували. Зняли, трошки, правда, там пошкарябали, ну, бо воно ж довге, незручно вдвох. Ну, але ж нам цей водій допоміг з машини подавати. Так що отак от. Отаке воно. Ну, як і на хаті. Тільки ж це профлист. А на хаті в нас он металочерепиця, такий колір. О. Це нам знадобиться, це для винограду, буде чим вкривати виноград плівка. Але зараз ми на ніч вкриємо ще його, нехай воно буде вкрите. Потім от така штука. Підставляти це, коротше, цей, я так зрозуміла, там десь фронтона йде під стики, щось таке. Оці, як їх оці, ну ви зрозуміли. Кріпити чим. Боже, слово геть вилетіло. І отакі. Це те, що до фронтона ми будемо. Оце фронтон, я так розумію, ця сторона, а це щоб стікало собі на віранду йшло. Все. Принесли ми це залізо сюди, ну, толку ніякого, ми думали зараз. О, ділові такі раз, два, і все, стоїмо і думаємо, тепер вітер. Якби ще не вітер, ми б отак підняли на драбині його та і перетягнули. Вітер заважає. Треба ще люди, треба, щоб двоє було. Ну, там стояло і двоє тут подавали. Коротше, все у нас щось не виходить. А я, поки в мене є ще час, сьогодні перенесла сюди підставку для посуду, для тарілок он, і мікрохвильову піч. Зараз її трошки повитираю, ну я вже почала, в принципі. Треба зараз протерти сухою тряпкою. Та й і все. Потрошки треба переноситися вже сюди, бо холодно там уже, холодно, холодно. Так, мікрохвильовка наша. Ой, ці мікрохвильовки вже я, ну я не знаю. Років з десять так точно. Це як ми почали. Ні, не як почали, як розписалися з Максимом, да. Ми купили мікрохвильовку, пилосос і духовку. Я пам'ятаю, що ми в Кременчуці їздили в нову лінію, там в Фоззі якась така розпродажа велика була, що нам дуже дешево воно все вийшло. І хочу сказати, якби в чоловіка руки з того місця були, то б вже було б десять штук нових. Дуже часто перегорає предохранитель, запобіжник. У нас там лежить в коробочці їх запасні декілька штук. І оце міняє Максим. Не знаю, чого так. Але працюємо. Поміняли і все добре.
Ну що, мікрохвильовка вже стоїть на місці, на морозилці, так вона стояла в тому році. Ну і наступним кроком, Максим вже піде на роботу, я й сама можу перенести. Отут треба шкафчики повісити. Вони маленькі, там все для них готове, просто зняти, помити і перенести. Бо Максим каже, давай на епіцентрі замовимо кухню, там же ж цей. Ну, дешеві є лоти, кажу, ні. Якщо вже будемо замовляти, то та, яка буде стояти. Кажу, мені і поки і так зійде. Тут ось Женя вже приготував цей попкорн, будемо робити, так що отак от, потихеньку переносимось. Бо то і я була налаштована на кухню, щоб на кухні першій робити ремонт. А тепер прям мені так хочеться, кімната, щоб одна була якась готова. Я казала Максиму, давай з тієї кімнати, де зараз Євген, там де у нас комп'ютер, почнемо робити. А він каже, ні, там треба зривати підлогу, от там дерево. Треба знімати оце все і заливати. Він сказав, якщо вже робити ремонт, то треба там залити, бо у нас залита підлога тільки на новій частині будинку. Тож, отут кімната, що біля кухні, то кажу, давай її вже зробимо, щоб хоч десь був порядок, бо в нас і там треба робити, і там треба робити. Кухню я потерплю, якщо чесно, ну, нормально, я прям, <laughs> можна сказати, задоволена нею. Мені головне, щоб тепло було, їсти є готувати, а так ота примітивна наша стільниця піде, все буде добре. А ось тут у нас є кімната, ось двері треба встановити ще сюди. Склад наш, бо тут у нас все, що треба і не треба. Басейн он стоїть, інкубатори, <laughs> як бачите, все, що хочете. Тож, кажу, давай звідсіль почнемо і будемо щось робити. Ну, це так, звісно, буде видно, як воно далі буде, бо працювати треба ж. За щось його все це робити. Тож з понеділка вже там передають дощі, буде мені чим займатися в будинку. Буду переноситися, трошки тут ж наводити таке порядки, затишок, отой <laughs> роутер там висить, то літній мій варіант. У нас їх два, один там подалі в будинку висить, а цей з краєчку, щоб мені в літню кухню ловив інтернет, бо так не ловило. Щоб же ж відео грузилося. Зніметься він, на зиму він не треба. І отак от. Тут шкафчики занесу, повішаю. Тут треба поміняти ось цю шторку, бо тут же ж отак цей, бруски, потім полички з цього О С Б. Треба її довести якось до ладу і будемо зимувати. Головне, щоб все тихенько, мирно було.
Ой, яка та зима буде, подивимося. Поки я пішла там <laughs> мила голову, Максим придумав ось таку штуку, драбину таку велику. Тут ось впирається залізо, там по боках тримається. І він он на вірьовці зараз буде тягнути. Ми вже одне висадили, все нормально. Зараз інше. Я по своїх справах, а він зараз тут переміряє, що він там хоче, а завтра вже будемо продовжувати, знаємо, що воно дійсне. Так що, давай, Максим, тяни. От.
Я не знаю, як ви, але ми дуже раді завітати в ваше затишне містечко. Нам дуже сподобалось у вас, насправді. У мене з самого дитинства чимало друзів з Горішніх Плавнів, і навіть зараз є також друзі військові, які захищають нашу країну. Тому в мене вже сформована думка про вас, знаєте. Я сподіваюся, що ви сьогодні отримаєте максимальне задоволення від нашого знайомства, від нашого спілкування, тому що наші концерти – це не тільки виключно про музику. Я вірю, щиро вірю в те, що ми сьогодні будемо з вами єднатися, говорити серцями, співати очима. Ну і, звісно, обійматися в прямому і переносному сенсі. Я щиро хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні з нами, Горішні Плавні, за те, що ви завітали до нас на наш концерт. Дякую вам. І якщо дозволите, дві хвилини вашої уваги займу. Я, я розумію, я усвідомлюю, що зараз ми переживаємо нелегкі часи. Ми, як нація, ми, українці, постійно перебуваючи у цьому безперервному потоці інформації, думок та подій, страху також. Ми намагаємось заповнювати всередині себе ту, знаєте, саму емоційну порожнечу, ті пробіли емоційні, внутрішні. І от ті думки, ті думи, з якими нам доволі часто буває лихо, особливо зараз, під час повномасштабного вторгнення. Я щиро вірю в те, що ви трансформуєте ці думки. Ми трансформуємо ці думки і направляємо наші думки в дії. Тому що я, знову ж таки, щиро вірю, це моя скромна думка, але на сьогоднішній день кожен українець та українка потрібні своїй країні як ніколи. І ми маємо бути корисними, маємо робити все для того, щоб допомагати нашій країні, а точніше допомагати нашим Збройним силам України, завдяки яким у нас сьогодні є можливість з вами тут зустрічатися у цій залі. І насправді, буду чесний з вами, я пишаюся тим і вдячний нашим захисникам та захисницям, що маю можливість не просто зустрічатися на концертах зі своїми людьми. Я пишаюся тим, що живу разом з такими людьми, як ви, в одній країні. Я пишаюся тим, що дихаю з такими, як ви, людьми, одним єдиним повітрям на єдиній українській землі.
та під єдиним українським прапором. Ми знаємо, що так було завжди, і ми віримо в те, що так буде. Ми відчуваємо це. Але я дуже хочу, щоб ми направляли наші думки в дії. Я щиро вірю в те, що я, говорячи це на своїх концертах, хоча б до якоїсь маленької частки аудиторії достукаюсь, і ці люди, наступного дня прокинувшись, будуть дякувати кожного дня трьом речам, завдяки яким у нас є можливість з вами продовжувати жити. То є, до речі, тризуб нашої нації. Три речі, тризуб. То Всесвіт, Творець, Бог та З С У. Всесвіт, Творець та З С У. Всесвіт, Творець та З С У. На цих трьох речах, на цих трьох речах тримаємось ми, тримається наша країна, тримається наша нація. І я щиро вірю, що настане той день, важливий день, особливий день для нашої країни, коли розквітне вона, а слідом врожай на нашій землі, такий квітучий і родючий врожай. І навіть якщо нам будуть заздрити, то нехай продовжують, нехай заздрять, а ми з вами будемо тільки пишатися. Пишатися нашими героями, пишатися нашими дітьми, пишатися нашими сім'ями, нашим корінням, нашою культурою, нашою величною історією. Будемо пишатися завжди. Бо маємо з вами спільну мету, бо маємо з вами спільне одне на всіх жовто-блакитне серце.